Друзі, всім доброго дня. Сьогодні на середа, двадцять сьоме серпня, двадцять п'ятий рік. Зробимо е, огляд, на мій погляд, цікавого винограда. Огляд зробимо трішки раніше, ніж я планував. Зараз я вам постараюся об'яснити, чому. О, а виноград дійсно якби цікавий. Опять може буде критика в мій адрес, що тобі, Віталій, всі форми цікаві, але ж це виноград вартий уваги. Я можу сказати, що цей виноград в минулому році був номер один. За нього всі цікавились, його всі шукали. О, але ж він і не перестає дивувати мене і, і в цьому році. І можу сказати, що це один із самих найкращих виноградів, який є на даний момент е, із столових таких сортів на моїй ділянці. Тобто він гарний, він крупний, він смачний. О, е, до речі, трішки знімаю я, ви бачите, такі спартанські умови. Тут е, ці прививки в минулому році були зроблені <clears throat> ну, біля постройки тут, да? Трішечки, може, мені невдобно знімати, тому що тут раз і тут ось сразу стінка, я вам показую. Але ж я вам постараюсь показати оцю, ну, красу цього винограда і розкажу про плюса і мінуса. А чому знімаю, друзі, е, трішки раніше, ніж планував? Справа в тому, що в мене я приютив тут кицьку, а в неї ще й кішку, а в неї ще два киценя, тобто, є. І вони, якби дикі, я їх ще не можу приучити, тобто я їх там кормлю, все, але ж вони в руки ще не даються. Ну вони, оці два киценя, облюбували тут оце місце, тут вони по цьому винограду вилізають, отако по гарки, тут лазять, по цим гронам лазять, ось я вам показую. Тут ось, бачите, по, посерединки такі моменти, це все от когті, от, ну, от, от коготків, ось видно, що от коготків, ось, ось бачите, прокол, о, вдарила коготком. О. Тут я вже заморився виганяти. І оце я навіть зараз підійшов, а вони тут о, бігають так з яди, із грони на грону. Ну, в общем, ви, їх, якщо ви будете бачити оці зверху, всередині ніде нема. Іменно оце в верхніх, бачите, ягодах, де оце зверху, оце може бути. Ось о прокол вам видно. Я показую, навіть свіжі, свіжі проколи сьогоднішні. О, так що виноград цей не тріщить, так що на це не звертайте увагу. Поки він ще ціленький, я зараз вам знімлю. Але ж я планував десь його з першого вересня, може і зняти. Він десь на перше вересня буде повністю готовий. Хай, але ж, хоча в цьому сюди є такі ягодки, але вони теж мають смак. І так, давайте по порядку про цей виноградик, друзі. До речі, це в мене прививки минулого року, друзі. Як я, я вже, дякуючи Богу, я їх зробив. От, та прививка, де я минулому році вам показував, там на, на основному винограднику, вона в цьому році вимерзла. Е, в тому плані, що порвало многолітні такі штамби отут, і я її спиляв.
А тут якось, я не знаю, так чудом я, в мене лишався череночок, я в минулому році зробив прививки, ну і слава Богу, що я остався цією формою. Тому що форма е, дуже цікава. В цьому році я вже висадив три саджанці на власні коріння. Ну, зробив вегетуючі, вони гарно мають розвиток. Тобто е, форма, ну я не знаю, ну рідко буває, коли така форма. Е, не часто, не часто селекціонерами виводяться такі гарні форми. Тобто, давайте я по порядку плюси, ну і, звісно, і мінуси. Тобто, нема форм. В кожній формі є як і плюси, так і свої мінуси. Так, які плюси я бачу по цій формі? Форма, по-перше, надврожайна, друзі. Надврожайна, вона може різатись і на коротку обрізку, і це тут ось, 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 якщо вам видно. Так, а ну-ка, де? Ось о прививочка. Отут була зроблена, оце одна прививка, тут оце, оце ось втора прививка. Да? Ось, ось, бачите, таким чорним зеленим, ось я вам показую. Ось о третя прививка. Ну, до чого я веду, що вони всі зарізані на одну, на дві брунічки, і ми маємо непоганий результат. Тобто, по дві грони, ось дивіться, одна грона на пагін, ось втора грона на пагін, і грони не маленькі. Якщо ви звернете увагу, дивіться, які грони, вони такі, ну, ну потужні. Тобто за кілограм, по кіло, кіло, а може навіть навіть і більше грони. Тобто одна ось, ось друга грона висить. Да? Тобто форма врожайна. Форма, ну, дуже красива. Я думаю, що ви за мною погодитеся, я потім уже зірву, тобто на сонечку покажу. Він має отакий колір. О, е, дуже крупна ягода. Дивіться, яка крупна ягода. Ми, я потім візьму рулеточку, навіть заміряємо ягодку. Тут більше п'яти сантиметрів, це однозначно. О. Е, при цій всій красі і в крупноті, друзі, рідко таке буває, але ж форма дуже смачна. Тут тоненька шкірка, яка зовсім не акцентується, тає е, при куштуванні і дуже такий, дуже смачний, ну, на смак смачний. Нема тут муската, але ж гармонічний смак такий сортовий, ну, ну, е, тобто оце все поєднання, крупнота, краса, смак, е, ну, виноград просто чудовий. Ну, ну, що я ще я в минулому році вже акцентував, тобто в цьому році теж підтверджується, форма має, як отаку, дивіться, і пузату ягоду, да? Ну, є і така ягодка, є ягодка якась ось і тонча, є ягодка така, ось дивіться, це пузаті якісь такі, да, вони, ну, видно, що вони пузаті. Ось дивіться, яка пузата ягода. Якщо ми її навіть всю зірвемо, ну, на, наприклад, я вам, о, о, для порівняння, да? Це пузата така, ця якась така. Давайте я тако зірву. І, навірно, давайте ми вийдемо на... Тут я ось свою рулетку взяв.
Заодно ми зараз їх і навіть і ваги взяв, і навіть зважимо. О. Відкрию я зараз ваги, не перериваючись камеру. Якщо вам видно, друзі, давайте ми її старимо, щоб все було максимально чесно. Ось достанемо гирьку десять грам, да? А це ось два грама. Кидаємо гирьку два грама. Так, нуль. А ну-ка я закрию, давайте з собою, щоб вам видно було ці ваги. Да, не видно, по-моєму, да? Видно? Так, кидаємо. два нуль один ади. О! Тут просто нерівномірно треба шукати. Опа. Так, а ну-ка. О, два грама. Ви бачите, показує? Так, знімаємо. Беремо десятиграмову. Це такі аптечні були. Ровно десять грам. Тобто ваги показують точно-точно. І так, давайте зважимо ягодку цю. Друзі, дивіться. Скільки? дев'ятнадцять сімдесят п'ять, да? Майже двадцять грам ягода. Ну, форма дуже крупноплодна. Так, це скільки ягода? Це дев'ятнадцять п'ятдесят три. Бачите, ягода почти двадцять грам, тобто ніде тут нічого я не вставляв, при вас я зривав. О, двадцятиграмова ягода. Розмір, друзі, давайте ми. Воно, воно, якщо ви бачите, почти шість сантиметрів. Да, ягодка. Чи може навіть і шість сантиметрів. О. Ну хіба такий виноград може не дивувати? О. Я вважаю... А, і мінуси, да. Оце я вам сказав за плюси. І з мінусов, друзі, він сильно горить на, ну, такий, на, на, на сонечки. Тобто ця форма, якщо ви її маєте завести, то якщо є можливість, то заводьте там, де сонечко, такі можете затіньоні місця, о, то йому буде це на пользу. Ну, а якщо там десь і в сонячне, то це нічого страшного, з цим можна боротися, тобто треба прикривати, ну, от сонечка десь з сонячної сторони. Або навіть якщо там уже ягодка якась і підгоріла, то нічого страшного, ви її не зривайте, за неї ягодки горіти не будуть. О, а так виноград, дивіться, тобто я не можу до нього придратися. Грона рихла, запилення е, дуже цікаве в цьому році. Тобто тут ягодка одна не, не підчищалася, не убиралася. Є такий і тонкий пальчик, ось ви бачите, вона має в порівнянні з цим. Бачите, це така товста, це тонший пальчик.
Давайте я його ще дерну. На сонечки вам покажу. Ну, виноград по всім оцим, що я вам назвав, дуже, дуже такий цікавий виноградик. Дивіться. І така ягодка, і така ягодка, і отака ягодка. Ось я поставлю. Оце автограф Калугіна. Хто не завів, друзі, придивіться, мені кажеться, це буде просто такою, знаєте, і візитною карточкою на вашому винограднику. І він як і для, для ринка цікавий, для себе цікавий, для особистого. Ну, в общем, виноградик, ну, ну, номер один. Я вам говорю, на моєму винограднику це виноград номер один. От такий він, цей виноградик. Все, друзі, дякую за перегляд. Ще раз вам показую. Грони тут о немаленькі. Тобто на, на перше вересня він вже буде готовий. О. І гронки такі, дивіться, ну, ну потужні гронки. Хто шукає крупноплодний гарний такий виноград, друзі, то мені кажеться, це такий безпроіграшний варіантик. Все, дякую за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Хто не підписався, друзі, ви знаєте, що робити. Надо, <laughs> надо підписуватися. Все, до зустрічі.